Знаю тільки Архімеда просто.
Архімеда?
Ну він же ж астролог був.
Ну, якщо...
Ну не астронавт точно. Я в цих словах трохи проїбусь, звісно.
Ну, не космонавт, це точно.
Не космонавт.
Що ти називаєш наукою? Давай так.
Починається нахуй. Просто інфоциганство, блядь, сотий уровень. Зараз ти будеш розповідати щось людям про їхні долі.
Так, буду.
Звідки ця інформація?
Ця інформація з колективного підсвідомого, назвемо це так.
Єбать, це архетип, я це знаю, я учився.
О, бач, астрологія, то так, це наука.
Наїбалова.
Ну, <laughs> якщо хочеш, то так. Деякі факти про астрологію. В Україні ця тема, знаєш, не то щоб нелегальна, але на сьогоднішній день, я тобі скажу,
Щас нахуй, всі лежать, працює СБУ, блядь! І бариги в залі такі, блядь, за що, ну за цю хуйню мене ще не приймали, я...
у класифікаторі професій є професія астролог.
Класифікатор професій це в чому, блядь?
Так.
Це типу в детском садику, типу, класифікатор професій таким будеш.
В українському законодавстві є класифікатор професій. І є там професія астролог, щоб ти знав.
Так, я вообще не удивлен, нахуй.
Прикинь.
Після того, як в українському законодавстві присутні Геннадій Труханов і Юрій Бойко, блядь, я вообще не удивляюсь, що там є астролог.
А також
Я не удивлюсь, якщо в них є свій астролог. Я впевнений, що Труханов приходить такий, в мене щось не так, вона каже, та все охуєнно, Гена. В тебе все піздата, ну, чуть-чуть можеш набрить голову, щоб сильніше світило. Це все.